Розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
<clears throat> Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо